Покрокове налаштування, зовнішній вигляд. Тут потрібно завантажити заставку клуба. Вона буде відображатись ось тут. Квадратний логотип клубу та квадратний логотип клубу під час збереження посилання. Тобто, щоб коли будуть зберігати посилання на головний екран телефону чи комп'ютеру, був ваш логотип. Якщо його не буде завантажено, то буде відображатись логотип Instasport. Показувати назву на фото. Якщо на заставці у вас на самій картинці вже написаний, написана назва клубу, то ось цю назву ви можете не відображати, тобто прибрати ось цю галочку. Далі потрібно налаштувати кольори. Перші чотири кольори використовуються для адмінсайту, нижні чотири кольори використовуються для клієнтського сайту та мобільного додатку. Ось наша червона полоска, замінюємо її на наш потрібний колір. Текст залишимо білий і додатковий колір, наприклад, коли я наводжу мишку, з'являється чорний, це додатковий колір. В основному і додатковому кольорі не можна використовувати білий, тому що перестануть підсвічуватися половина кнопок в системі. Так, текст на додатковому кольорі зробимо чорним, щоб був яскраво видний. Основний фон і додатковий фон. Це, от, наприклад, мої відтінки фіолетового, темніший і світліший. Це має бути схожі кольори, але не ідентичні. Колір тексту добре видний на обох фонах. У мене фон темний, тому використаю білий колір тексту. І акцентований колір. Він використовується в багатьох місцях. От, наприклад, ось цей значок – це додатковий колір. Коли я наводжу на вкладку, з'являється рожевий, це додатковий мій колір. І інші моменти акцентовані підсвічуються цим кольором.
І зберігаємо наші налаштування. Далі можемо перейти на клієнтський сайт. Між оновленням потрібно зачекати деякий час, буквально декілька секунд, щоб дані підтягнулися, і ми можемо побачити наш результат.